Герпес – це не завжди такі там невинні маленькі там ранки на губах, це може бути досить серйозна інфекція, вона може навіть переходити і на слизову ока. Весь час перебуває всередині нашого тіла. Що робити, коли з'являється герпес? Зізнавайтеся, чи був у вас колись герпес, чи ні? Насправді дуже багато з нас, хто має герпес, навіть мене стимулювало записати це відео саме той факт, що в мене з'явився герпес. І я подумала так, мабуть, я не є одна, у кого є така проблема, тому треба записати про це відео. Тому про що ми сьогодні поговоримо? Взагалі, що це за хвороба, хто її викликає, що з цим робити і як запобігти. От такі головні моменти. І почнемо з того, що це таке герпес взагалі і чим він викликається. Герпес – це інфекційне захворювання, яке викликане вірусом простого герпесу. Цих вірусів простого герпесу, їх багато різних типів, і те, що ми маємо зазвичай на губах, це першого, ну, буває ще другий тип. Але треба сказати, що герпес – це не завжди такі там невинні маленькі там ранки на губах, це може бути досить серйозна інфекція, вона може вражати не лише там губи, район рота, це можуть бути і статеві органи, це можуть бути шкіряні покриви, і якщо ми кажемо про обличчя, то герпес може навіть переходити і на слизову ока. І це може викликати досить серйозні ускладнення, тому ми маємо відноситися так відповідально до герпесу, дивитися на свій стан і розуміти, що, наприклад, така ситуація, що треба звернутися до лікаря. Сам по собі вірус герпесу, він зазвичай вражає нервові клітини. І саме там і живе собі все життя, гарно себе почуває, і коли настає необхідний момент, вірус починає розмножуватися, потрапляє в кров і потрапляє тоді в якесь місце, де йому гарно теж розмножуватися. Ну, наприклад, хай це буде там район там, рота, губи і так далі. Але чому він повторюється? Тому що він нікуди і не дівається з організму. Він весь час перебуває всередині нашого тіла, в так званому латентному або сплячому стані, і час від часу проявляється. Почнемо з того, що робити, коли ми маємо вже прояви герпесу, наприклад, на губах. Ну, перш за все, важливо це відстежити моменти, коли він у нас з'являється, як часто з'являється, чи є якісь супутні симптоми, чи локалізована ранка на одному місці, чи вона може мігрувати. Тому що якщо ми розуміємо, що герпес появляється досить часто, то важливо звернутися до лікаря, бо герпес лікується не лише місцево. Тобто у нас, по суті, є два типи лікування. Да? Це місцево, це різні мазі, які ми можемо купити в аптеці і нанести безпосередньо на уражену ділянку. І таке загальне лікування, де будуть вводитися препарати, що будуть впливати вже на рівні всього тіла і допомагати більш цілісно, комплексно боротися з інфекцією. Але щоб такий препарат комплексний прийняти, ви маєте сходити до лікаря, де всі симптоми, все зберуть докупи, зрозуміють, наскільки там це все серйозно чи ні, і вам пропишуть курс лікування, який ви під наглядом лікаря пройдете. І це дуже важливо усвідомлювати локальність і системність, що насправді ми маємо боротися не з верхівкою айсберга, а з якоюсь такою більш глобальною проблемою. Тому лікування відбувається противірусними препаратами, які або місцево, або, скажімо так, в комплексі на організм людина починає вживати. Чого ж у нас відбувається повторення зараження і що з цим головне робити? Повторення, рецидив так званий, відбувається, тому що, як я вже казала, вірус у нас лишається жити в нашій нервовій системі. І коли гарні умови, він виходить, скажімо так, в організм, виходить в люди, подивитися на інших і себе показати. Тому ми дивимося завжди, в якому контексті у нас відбувається рецидив, що з нами відбувається в навколишньому світі, скажімо так, що в нас зараз з психоемоційним станом, що ми маємо по харчуванню, що ми маємо по стресу, що ми маємо по сну, що ми маємо по фізичній активності. Такі речі, як фізичне перенавантаження, стресове перенавантаження, незбалансоване харчування, поганий сон – це все сприяє тому, що імунна система у нас не може адекватно справлятися з тими збудниками, що є у нас в організмі, і вони починають почувати себе дуже добре. Тому ми маємо працювати з імунною системою завжди комплексно. Тобто противірусна історія – це одна система, а запобігти тому, щоб цей вірус постійно повторювався і мав такий негативний вплив на наш організм, це інша система. Тому мати щоденничок, де фіксувати, що відбувається і так далі, це дуже-дуже важливо, якщо ви хочете вирішити цю систему глобально. Також жінкам треба звернути увагу на день циклу, бо буває таке, що від коливань гормонів теж може виникати рецидив герпесу. Наприклад, якщо ви спостерігаєте утворення, прояв герпесу раз в місяць, то це вже привід до того, щоб подивитися, чи залежить це від циклу, може це відбувається в певний день циклу. Але все одно, навіть якщо у вас дуже сильно підв'язано під гормони, важливо подивитися і на спосіб життя. Тому, якщо зробити такий підсумок, для того, щоб стримувати вірус, який в нас є, в нас є антивірусна терапія, і дуже важливо це спосіб життя, який в цілому підтримує нашу імунну систему. Бо вірус герпесу – це не єдиний вірус, який є в нашому там навколишньому середовищі, не єдиний вірус, носієм якого ми можемо бути. Тому важливо турбуватися про імунну систему і дуже так цілісно підходити. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтеся, пишіть коментарі і до нових зустрічей!